Підтвердити юридично це не можна, але ми так само маємо джерела. Тітушок, які сюди звозили, це було завданням Андрія Клюєва і безпосередньо виконував у місті Києві пан на прізвище Чеботарьов. Я думаю, ви можете знайти, машини знімали Range Rover, його, який там займався координацією тітушок. Здається, він є власником Чернігівського лікеро-водочного заводу. От, безпосередньо він займається координацією тітушок, їм ставить завдання і так далі. Тому, якщо ставить Клюєв завдання, то відповідно ми розуміємо, що координація з міліцією повна.
Хотів підсумувати. Тобто виїхали на виклик, так, викликали вас. Відбулося за
Деякі машини стояли вже, тобто вони стояли біля лікарні, тому що просили свого часу забезпечити, ну, там і були афганці, щоб забезпечити цю лікарню з точки зору ну, реакції, щоб там не було ніяких дій, бо туди привозити людей мали.